Всім привіт, ребята! Я покажу на джойстику, як грати в ігру по черепашок ніндзя. Буде дуже класно. Я перезапускаю ігру. Так, зараз секунду. Заходжу. Зараз ще буде передісторія, але там все по-китайськи. І може тут бути погане качество, тому що я з телефону знімаю і тому трохи негарно. То може бути по-іншому. І тут ще є звук. Все, починаємо грати. А, А, А. Я пограю. І тут є різні черепашки ніндзя. Я візьму Леонардо. Самий перший. Так, історія перед. Історія, що тут було. І чекаємо. Я тут нажимаю на А, щоб все пропустити. Почекайте. Вибачте, що так довго. Тут ще й бо собак. Їх, походу, якийсь учений зробив по картинці. Ну, ви самі бачите. І це весь екран показується тут. От так от. Тут історія дуже велика, як бачимо. Все, починаємо. Іду. Пан-пан. Нажимаємо пін. Пін-пін. Все. Вот собаки. Она. Пін-пін, пан. Она. Все, дальше. Поламав низ. Готово. Так, тут треба вибрати хід. І треба підсісти. Так, це на букву А, на букву А, так, на низ. Все. Так. Она. О, тут же какие-то маньяки. Шо? Ага. Выше. Сетей здоровых.
Вот это X, це вот тут найкраще. Все, тепер туди. Залазимо. Так, проходжу туди. Так. Все. А, ще не дальше. Дальше тепер. Ей, чо? О, все, атакуй. Готово, дальше. У мене вже мало хп. Вже скоро й помру, так. Ана. Та що це він не атакує? Пинц. Все, мене вбили. Чекаємо. Все, переігруємо. Вже чекпоінт тут є. Ой, та. А мене тут перемагають вже. Пінць. Знову перемогли. Переігрую. Якийсь важкий уровень. Ой, ой, телефон трохи порухався. Она. Готово. Все. Все, наконец-то он помер. Ой. А ні, ще не вбили. Она. Все, дальше. Посунувся. Она тебе. Она пин-пин-пин по животу. Пан-пан. Все, нету. Дальше. Ми вже багато пошли. Так. Падаю. О, вже хілочка. О, тут треба допомогти. Она, она, она. Я не можу атакувати. Бомбардировщики.
Анна, Анна. Перемогли. Дальше проходимо. Тут же робособаки. От это небезпечно. Вони дуже багато хп знімають. Тому бажано, щоб вони не кусались. Бо от вбили мене знову. Ну тут же чекпоінти є. От, знову тільки цих людей треба буде повбивати. Все, почав вух, вони нападають. Анна, пин-пин. Ей, все. А нет, мене знову вбили. Ну, вже будемо закінчувати, бо вже довго граю, а мені можу тільки 15 хвилин влити відео, а вже почти 10. Ну як, 8 підходить. Все, всім пока.